Вітаю, мої маленькі друзі! До нас у гості завітали Наталка, Дмитрик. Вони малювали будиночки, і ось що у них вийшло. Чим ці будиночки схожі? У будиночків трикутні криші. Вони мають чотири кути, а також чотири сторони. З яких геометричних фігур складено цей будиночок? З трикутника та квадрата. Давайте розглянемо квадрат. У квадрата є кути та сторони. Скільки кутів у квадрата? Чотири. Скільки сторін у квадрата? Також чотири. Тепер розглянемо цей будиночок. З яких геометричних фігур він складається? З трикутника та чотирикутника. Ці геометричні фігури дуже схожі, але у квадрата всі сторони однакові, а у чотирикутника дві сторони довгі, а дві сторони короткі. Малята, пропоную пограти. Назвіть предмети, які мають квадратну форму. Дорожній знак, печиво, вікно. А тепер назвіть предмети, які мають прямокутну форму. Книга, двері, фотоапарат. Молодці, діти! Малята, я пропоную перетворитися на чарівників та оживити ці геометричні фігури. Візьміть аркуш паперу, намалюйте на ньому квадрат та прямокутник. Трішки почаклуйте кольоровими олівцями та перетворіть ці фігури на предмети. Ось, наприклад, я намалювала прямокутник, потім розфарбувала його в коричневий колір, додала смужки І у мене вийшла шоколадка. Я буду чекати на фото ваших малюнків. До побачення, діти! До нової зустрічі!